У цій книзі історія хлопчика Марка, який досліджує незвідані землі, розповідає її автор, військовослужбовець Ігор Космина. Долаючи випробування, каже, Марко відкриває таємниці давнього світу.
Перша удочка, перше полювання, як він мед добув, тут такі цікаві факти, як він попадає в різні світи підземні.
Автор каже, життя його героя зараз перегукується з його власним. Нині він служить у ЗСУ на посаді командира гармати й, подібно до Марка, пізнає для себе новий світ. Каже, до серпня 2022 року, коли розпочалася його військова служба, досвіду в ній не мав.
Прийшла повістка, я пішов. Отак. Як чоловіку це мені подобалось, це воно мужність закалює. Тому це зараз вже, мабуть, оце півроку десь отак, вже випробувань якби таких нема, воно вже все проїлося. І тобі, я ж кажу, як просто робота. Да, там ти працюєш, якісь там прильоти, ну прильоти, ти вже біжиш, ти знаєш, в тебе все на інструкції.
Чоловік воював на Бахмутському напрямку й околицях Покровська, а також пройшов контрнаступ у Запорізькій області.
Ми працювали тоді на виснаження, по 6 днів працювали, 6 днів не спали, це було виснаження по 100 з чимось снарядів ми стріляли. Там, якщо ми їх ділили, повністю на сутки, там вийшло ще 12 хвилин. Кожні 12 хвилин снаряд ми стріляли, якщо поділити їх. Ну, це було дуже важко.
Там, каже, отримав поранення та втратив двох побратимів.
Картинка перед глазами на все життя, де лежить твій побратим, який через якісь хвилини там його не стане, а інший там через сутки в лікарні його не стало. Тому, а ти дивишся, коли в тебе рани, вони сочаться, це емоції.
Нині чоловік воює на Сумському напрямку. Каже, незмінним його супутником залишається щоденник.
Мої хлопці навіть знають, о, опять пише, опять пише, щось значить цікаве, щось, ну, якісь емоції на щось, я пишу. Бо воно ж з голови все це, а потім я дивлюсь, о, я навіть таке вже проходив.
Свою книгу чоловік написав ще до війни. Рік тому вирішив, що тримати її в шухляді неправильно, тож зайнявся її розробкою. 3 місяці тому вона побачила світ.
Я її хотів до війни видати, але прийшла війна, все, в мене мої всі плани, всі. Я люблю з дітьми спілкуватися з дитинства, мені якось з ними нормальний діалог веду.
Тепер, перебуваючи у відпустці, презентує її черкаським школярам.
Вона мене зацікавила ось цим малюнком, те, що тут первісна людина, багато малюнків, те, що ти тут прочитаєш і подивишся на малюнок.
Мені подобаються такі зустрічі, тому що ми дізнаємось і про людей багато нового, і про їхні витвори, що вони роблять.
Діти повинні бачити і розуміти, як відбулася оця інтродукція, як відбулася оця зміна в людському характері, що він із простого інженера звичайної цивільної людини став військовим. Важливіше розповісти про те, настільки важлива наша країна, настільки важливо її захистити, настільки важливо, щоб ми були на цій території титульної нації.
Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.